Індо-пакистанський конфлікт не переріс у велику війну, але змінив уявлення про баланс сил у світовій оборонній промисловості. Нічні повітряні бої, де зійшлися десятки винищувачів, продемонстрували несподівану перевагу китайського озброєння, яке змусило експертів по-новому оцінити його потенціал. Нагадаю, пакистанські винищувачі, оснащені китайськими ракетами, зуміли здолати індійські літаки, зокрема французький «Рафаль», які раніше вважалися еталоном. Системи протиповітряної оборони Пакистану, посилені китайськими, знов-таки, технологіями, вистояли під тиском, а ракети показали вражаючу ефективність на великих відстанях. Більшість сучасних здобутків китайського ВПК перебуває під грифом «цілком таємно», але те, що потрапляє у відкриті джерела, відверто дивує. Тож, якою технікою володіє Піднебесна та на що вона здатна, досліджував Богдан Гайдамака.
Літак J10 – китайський багатоцільовий винищувач, який може виконувати завдання у будь-яку погоду. На Заході більше відомий під назвою «Стрімкий дракон». Перший політ серійного літака відбувся у 2002 році. У створенні брали участь російські консультанти, а на винищувачах встановлені двигуни з РФ машинобудівної компанії НВО «Сатурн» та китайські копії, виготовлені за ліцензією. Ці літаки використовував Пакистан під час конфлікту з Індією, і за інформацією з відкритих джерел, саме пілоти китайських J10 збили 5 бортів індійських повітряних сил, які мають на озброєнні французький «Рафаль». Якщо порівнювати ці два винищувачі, то китайський літак трохи швидший за французький – 2,5 тисячі кілометрів на годину проти 2200. Це й не дивно, адже максимальна злітна вага J10 трохи більше 19 тисяч кілограмів, а у «Рафаля» аж 24,5 тисячі. А от бойовий радіус більший у французького зразка майже вдвічі – 1800 кілометрів. Радіус у китайського винищувача – 800 кілометрів. Озброєння у літаків схоже, обидва можуть використовувати ракети повітря-повітря та повітря-земля. «Рафаль» європейського та американського виробництва, а J10 – китайські та радянські зразки. Що ж до китайських систем ППО, то найновіший зразок HQ-22, у перекладі «Червоний прапор». Це зенітно-ракетний комплекс середньої та великої дальності. Він призначений для ураження різноманітних повітряних цілей – літаків, вертольотів, безпілотників, крилатих та балістичних ракет. Він може збивати цілі на відстані 150-170 кілометрів на висоті від 50 метрів до 170 кілометрів. Швидкість ракети близько 7350 кілометрів на годину. ЗРК одночасно може вражати до 6 об'єктів. За заявленими характеристиками, цей ЗРК може здатися навіть потужнішим за «Петріот», адже він може збивати цілі на відстані до 100 кілометрів, а ракета летить зі швидкістю близько 6 тисяч кілометрів на годину.
Та не варто забувати, що китайський ЗРК HQ-22 жодного разу не використовувався в бойових умовах, тому що насправді може цей комплекс, достеменно невідомо. Китайську реактивну артилерію представляє РСЗВ PHL-16. Її вперше показали під час параду до Національного дня Китаю у 2019 році. Наразі відомо, що таких систем виготовлено близько 20 одиниць. Ця система може використовувати боєприпаси калібру 300 і 370 мм, дальність ураження 150 або 350 км залежно від калібру. РСЗВ може використовувати керовані та некеровані ракети, касетні та уламково-фугасні боєприпаси, обладнана системою наведення з інерційною та супутниковою навігацією. Інформація про PHL-16 частково засекречена, але відомо, що система розроблена для конкуренції з американською «Хаймарс» чи російською «Торнадо-С». Основний бойовий танк Китайської Народної Республіки Type 85. Наразі відомо про 7 модифікацій машини, а використовує цей танк, окрім Китаю, лише армія Пакистану. Він важить 39 тонн, довжина понад 9 метрів, ширина трохи більше 3 метрів, висота 2,2 метра. Екіпаж 4 людини. На озброєнні може бути 105-мм нарізна або 125-мм гладкоствольна гармати. Обладнаний двигуном потужністю 730 кінських сил і розвиває швидкість до 55 км на годину. Якщо порівнювати цей танк зі світовими аналогами, то подібні характеристики мають російський модернізований Т-72, американський М60 «Паттон», британський Chieftain та французький AMX-30. Та найбільше Китай зосередився на розвитку індустрії безпілотників. Країна – світовий лідер з виробництва БПЛА і займає понад 70% глобального ринку. КНР також володіє технологією рій дронів, якими постійно хизується на масових заходах. А от військові розробки тримають у таємниці. До прикладу, відомо, що у 2023 році Китай представив технологію рою дронів, інтегровану з 5G мережами, що дозволяє керувати сотнями БПЛА в реальному часі з мінімальною затримкою.
Чи зробить китайська армія Піднебесну новою військовою наддержавою? До 2035 року Пекін завершить масштабну модернізацію від авіаносців четвертого покоління до штучного інтелекту. Вже зараз Китай – єдина країна, окрім США, що самостійно виробляє все. Від гіперзвукових ракет до радарів. Його армія не лише найчисельніша, але й найтехнологічніша. Для чого Сі Цзіньпіну потужні збройні сили та які геополітичні амбіції плекає лідер КНР?
Китай стає одним із найпотужніших військових гравців на світовій арені. Військовий бюджет Піднебесної все ще втричі менший за кошторис США. Однак низка викривачів єдині в думці, що Пекін маніпулює реальними обсягами витрат на армію, приховано фінансує військо через інші статті держскарбниці.
Китайці намагаються бути прогресивними, але поки китайська воєнна машина не апробувала себе у реальних бойових діях, говорити, що вона найпотужніша, найрозвиненіша і що вона вже переплюнула західні технології, ну, на щастя, не доводиться. Я думаю, що в них точно не все так погано, як у росіян, але, можливо, і не так добре, як, наприклад, у американців чи у західного світу. Але однозначно він має таку амбіцію, щоб це переплюнути, і ті оборонні бюджети, і нарощування, і переозброєння. Однозначно Пекін до цього прагне.
Китай обрав стратегію киплячої жаби. Так поведінку Пекіна охарактеризував колишній командувач Збройних сил США в Індотихоокеанському регіоні адмірал у відставці Джон Аквіліно. Це означає поступове підвищення військової напруги, щоб загрозу недооцінили, поки не стає надто пізно. Наступник Аквіліно, головнокомандувач Самуел Папаро, констатує, Китай озброюється швидше, ніж США. Китайська армія повинна бути модернізована до 2035 року, неофіційно, щоб підготувати військо до ймовірної війни, яка може статися вже за кілька років. Станом на 2049 рік, коли Китайська Народна Республіка святкуватиме своє сторіччя, армія має досягти світового рівня. Сі Цзіньпін наголошує на прискоренні розвитку бойових можливостей нового покоління і швидкій інтеграції передових технологій. Експерти певні, політик готується до виконання власних геополітичних амбіцій.
Китайські збройні сили, вони є одними з найчисельнішими у світі. Це 2,2 мільйони активних військовослужбовців. Флот Китаю найбільший у світі, який нараховує 370 кораблів. Ну і так само це саме і стосується озброєння. Там понад 3,5 тисяч танків, 2,5 тисячі одиниць іншої бронетехніки, 21 тисяча артилерійських систем. Як би там не було, це потужна сила. І от до 2027 року вони проводять модернізацію своєї армії для того, щоб мати можливість воювати на віддалених островах.
Натомість Китай заявляє, не прагне до гегемонії чи експансії, а потужна армія призначена для оборонної діяльності. Та низка країн б'є на сполох, буцімто Сі Цзіньпін має претензії на суверенітет у Південно-Китайському морі щодо Філіппін і В'єтнаму, а також у Східно-Китайському морі щодо Японії. Відносини з Індією начебто нормалізувалися, але китайські військові все ще присутні в Гімалаях. Та найбільше занепокоєння викликають дії Пекіна поблизу острова Тайвань.
Китай досяг швидкого і незаперечного військового прогресу відтоді, як Сі запровадив масштабні реформи 10 років тому. Інтенсивна суднобудівна програма Пекіна призвела до створення найбільшого у світі військово-морського флоту, який може діяти як ніколи далеко від берегів Китаю, зокрема з першої в країні закордонної військової бази в Джибуті. Тим часом Китай досягнув успіхів у створенні літаків-невидимок і гіперзвукової зброї та перетворив величезні території своїх внутрішніх пустель на поля ракетних шахт. Із допису видання CNN.
Сі Цзіньпін хоче покладатися на армію, вищий офіцерський склад, який має бути компетентним і надійним. Це підвалини політичної стабільності, резюмують політологи. Адже лідер КНР бачить на прикладі Росії, що може бути, якщо військо очолюють непрофесійні командири.
Рішення росіян, ну, воно було не прагматичне, воно диктувалося саме імперськими амбіціями, ефектом несподіванки і, ну, певною такою навіть ізоляцією, ну, як і особисто диктатора Путіна, щодо реального стану збройних сил. Скажімо так, вони переоцінили власні можливості і недооцінили наші можливості. Але враховуючи, що ось тепер це протистояння, ну, фактично двох систем світових, автократії і демократії, то Китай усе більше відіграє не нейтральну роль, яку він намагався підкреслювати, а саме ось цю балансуючу роль.
У лютому цьогоріч Дональд Трамп неофіційно запропонував організувати зустріч між США, Росією та Китаєм, на якій би ці три країни погодили скорочення військових витрат на 50%. Путін визнав ідею непоганою, тоді як Сі Цзіньпін зазначив, що Сполучені Штати Америки, які лідирують у світі за військовими витратами, могли б почати з демонстрації власного прикладу.